Та що, добрий ранок? Цей пареньок вчорашній. Да. Та ну не цей, не бреши. То все брехня. Коротше, виставляємося ми понизу. Чого ми знімали по факту цей циліндр підйома? Ось, бачите? Та-да-та-да-та. Він нас падав. Дивіться, по циліндрах. Тут стоїть три клапана аварійних. На каретки, на підйомі і на циліндру видвигання. Коли цей клапан мозги довбе, каретка не відкривається. Циліндр підйома йде під величезним навантаженням, коли ти опускаєш униз, або взагалі не йде. І циліндр видвиження назад не дає назад. Або не задвигає, або дуже-дуже тяжко задвигає. А коли просто пада, це вже проблема в самому, як показує практика, ось іменно отаке. Якось так. Коротше, щоб ви розуміли і понімали. Сьогодні ми зробимо оце. Оце ми все не трогаємо. Людина каже, не треба нічого. Тут вертольот, отак і вправо пішов. Під низ. Ото таке. Ну, ми зараз своє діло зробимо. Вилічимо ось оце. Бо бачите, вже доставало. Зараз дядя Женя там зробила. Ну, я думаю, ви розумієте чому.